Так, дайте мені води, бо вмираю. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я психолог Володимир Якуб'як, і тут ми говоримо про психологію, життя, все, що нас оточує, ну і, звісно ж, про шоу-бізнес, тому що він завжди в усіх викликає інтерес. Е, інтерес він настільки викликає, що в одного вісімдесятирічного дідуся, я не пам'ятаю скільки йому років, але десь так, висів, висіли в хаті плакати Софії Ротару. Тіна Кароль, яка тільки вчора презентувала пісню англо-українську або українсько-англійську, вона є автором слів та музики, презентувавши її на всіх радіостанціях країни, відповідно, і кліп видаляє кліп. Скандал! Його знімали росіяни. Співачка стверджує, мовляв, вона про це не знала. Е, в студії «Сніданок» вона відразу сказала, що обирає інтереси України. Тому кліп буде видалений. Але ми поговоримо про це детальніше. Також ми поговоримо про Жанну Бадоєву. Україночка наша, яка стала зіркою в Україні, і вже після України вона стала зіркою всього колишнього Радянського Союзу, в С Н Г, завдяки програмі «Орел і Решка», відмовилася від українського громадянства. Відмовилася і взяла італійське. Нагадую, що Жанна Бадоєва одружена за італійцем, вихідцем українського походження, він з Львівської області, звати його Василь. Цілком вірно, що в нього вже італійське громадянство, і тому вона відмовилась і обрала інше, адже вона одружилась. І, звісно ж, ми поговоримо про Л Г Б Т. З точки зору психології ми трішки заглянемо, тому що реакції дуже різні, проте зараз один за одним українські селебрітіс роблять камінгаути. Так? Камін, камінг-аути. Чи камінаути. От. Ну, почнемо з Тіни Кароль. Тіна Кароль. Її почали дуже любити. Її називають другою Пугачовою. Хтось каже, що, мовляв, це вона прибрала Ані Лорак, Лободу, мовляв, в неї якісь там були романи з продюсером один плюс один. Взагалі все дуже недвозначно. І взагалі в патріотизмі Тіни Кароль ем, нам буде важко зрозуміти, чи це дуже добре побудований шоу-бізнес, е, бізнес взагалі, ем, чи, чи вона патріот. І пояснюю чому. Коли почався Майдан, е, помер її чоловік, відразу в шпальтах з'явилися новини, мовляв, Тіна придбала квартиру в Москві, мовляв, Григорій Лепс запропонував їй співпрацю зі своїм продюсерським центром і що вона перебирається до Москви.
Е, тоді вона навіть переспівала свій хіт «Шиншила», зробивши інше аранжування і навіть перевипустивши кліп. Кліп був дещо інший відеоряд, я б сказав, мабуть, він такий був дешевший. Ось, я так розумію, що якісь спроби захопити російський ринок все-таки були. Але тоді помер чоловік, почалися ці бурхливі події на Майдані, і якось так стало, що завдяки хіту «Україна – це ти» Тіна Кароль осіла. По-перше, вона стала членом журі «Голосу», «Голос країни», випустила цей кліп «Україна – це ти», і тоді дуже-дуже потрібно було патріотичної пісні. Повалій тоді вже була в Росії, тому всі пісні про Україну, які Повалій співала, е, якось відкинулися. В Ані Лорак немає пісень про Україну, так? І хто? Хто? Бучинська, Бужинська, Білозір, ну, пісні вже відомі, але якось вони не були так на хвилі, на хайпі, так? І тут Тіна випускає пісню «Україна – це ти». Всією країною ми дивимось, прилипли до телевізорів, і дітки, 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 дітьми, дітей завжди використовували в психології як інструмент, інструмент викликання довіри в людини. Згадайте старі світлини Гітлера, Сталіна, згадайте, як вони завжди позували з дітками. Навіть цей неадекватний президент нашої колишньої сусідки країни, так, завжди діти викликають таке зачаровування в нас, та? І ми, знаючи, що діти такі беззахисні, тендітні, добрі креатурки, транслюємо в наших мізках, що, відповідно, такою і є доросла людина. Чому? Тому що доросла людина ніколи не скривдить дитину, та? І, відповідно, якщо ми любимо дітей, значить, в нас є багато любові, так? І якраз тоді вона охопила все, хоча, ну, пісня, чесно скажу, ну, не є такий хіт там, як «Одна калина». Не запам'ятовується дуже текст, хоча вона вже його настільки, настільки мільйон разів співала, що тільки лінивий не може знати текст цієї пісні. Е, наприклад, як в Бужинської е, пісня «Як у нас на Україні, всі лани квітучі, як у нас на Україні, всі, всі люди всі співучі», так? Якось так лється дуже. Тому Тіна Кароль обрала, якраз їй і образ будували, що вона, ну, вдова, вона була вдовою, тут без образ, якось це дуже так співпало. І кар'єра стрімко-стрімко пішла і почала йти вверх, незважаючи на те, що дуже значні гроші були витрачені на лікування чоловіка, вона сама говорила, що і будинок вона добудовувала, та якось так стало, що все пішло круто. Я був на концерті Тіни Кароль на День Незалежності в Кам'янці-Подільському, в фортеці. Я спеціально хотів такий неординарний концерт, ну, тобто піти на якийсь концерт, і мене тоді це так зацікавило, думаю, вау, круто. Ми тоді зібралися компанією друзів, дру- машинами ми поїхали.
Шукали, хто хоче, хто не хоче, хто думав. Одним словом, ті, хто хотіли, поїхали, ті, хто думали, залишилися вдома на дивані і, мабуть, так і по сей день думають. Ем, що я помітив? Я взагалі помітив, що в Тіни Кароль дуже м, вибудована, вибудована режисура, хороші пісні, музика, костюми, так? Як такої енергетики я не відчув, так скажімо, шаленої такої енергетики, вау! Можливо, це все приховувалося якраз за тим, що дуже багато шоу було. І така якісна режисура, скажімо, така українська Адель. Тому патріотизм її під пунктом запитання, під знаком запитання. І я пояснюю, власне, от з усіх цих ем, дій, які ми спостерігаємо, але також і пісні, які вона співала, тому що всі хіти, це багато хто сказав, навіть Христина Соловій. Ви пригадуєте сутичку, коли Христина Соловій сказала, що, мовляв, в Ані Лорак є там декілька альбомів україномовних, а от Тіна Кароль, така відома співачка, і всі хіти «Сдаться ты всегда успеешь», дуже багато пісень російською, для неї писав і Макс Барських, «Я все ще люблю», і кліпи знімались, а все-таки от україномовні пісні, так, знаєш, аби було час від часу, там перечекати, ніжно, ну, дуже-дуже мало. Тобто, і навіть в альбомах завжди так поєднувалися російські пісні з українською. От не було такого чіткого, якісного україномовного альбому, що ось я зробила цей альбом для української аудиторії, і я поїду містами Західної України. Е, міста Західної України недооцінюють, тому що переважно завжди їдуть там Франківськ, Львів, Чернівці, та? І знецінюють такі маленькі міста, хоча варто брати до уваги, що і там є гроші за рахунок того, що багато українців працюють хто сезонно, хто частково, та, тобто трошки в Європі і в Україні. І, відповідно, так скажімо, такий оборот грошей, він є. Тобто люди на Західній Україні, вони мають гроші, і ці гроші не гривні, а євро. Тому артисти, мабуть, це не здогадуються, або треба подивитись на популярність артиста, тому що такі артисти, як Ірина Федишин, які приїздять в маленькі містечка по декілька разів на рік, і приїздять з року в рік, і постійно по декілька концертів, і постійно люди ходять, так? І навіть, здається, останніми роками Ірина Федишин вже так в рекламу не вкладається, тому що колись, ще десять років тому, її реклама була так в, в місті, всюди, на кожному стовпі. Зараз вона вже от навіть не вкладається в рекламу.
Йдемо далі. Перейдемо до ел ге бе те, е, суспільства. Тема, яка викликає е, дуже дивні реакції, тема, яка викликає непорозуміння, злобу, ненависть, агресію. Е, дехто частково говорить, що ті, хто відчувають такі емоції, десь там всередині вони також являються такими. Тут можна посперечатися, е, тому що, по-перше, потрібно враховувати, е, в якому суспільстві людина виросла. Якщо тебе виховали з такими церковними настроями, і це для тебе неприйнятно, так само, як неприйнятно зраджувати чи шукати коханку на стороні, та, безумовно, подібні ситуації будуть викликати в тебе м- буремні реакції. Але це крок до цивілізації, так його називають. Багато ведучих. Меловін заявив про свою бісексуальність, Машуковський зробив камінаут, е, Володимир Завадюк, він же креативний директор, чи взагалі директор е, шоу «Голос», «Голос країни» на один плюс один. Е, відповідно, до цього бу- були ведучі один плюс один, тобто в дев'яносто сьомому році, я так прочитав, потім в дві тисячі шостому році, так? На кого я ще забув? Ну, менше з тим. Одним словом, зараз полягла проблема в тому, і це насправді проблема, і тут ми, неважливо, чи ви прихильники ел ге бе те чи ні, але ті солдати, які хочуть одружитись, чи які якраз, неважливо, чи це дівчина, чи це хлопець, мають в партнерах людину однієї статі, вони, так скажімо, в разі, якщо їх вб'ють, їхня кохана людина не може прийти в лікарню, тому що вона не являється ніким, та? І, мабуть, якраз отаким явним прикладом нам намагаються донести, заради чого ел ге бе те бореться, ел ге бе те-спільнота і в чому полягають її права. Тому що вони нам доносили не надто правильно. Ми завжди дивились на гей-прайди, на паради, та? І ми не розуміли, що це взагалі, от щоби що, що вони хочуть показати. Відповідно, були молодики, які їх місили, колотили, була поліція, так? Але тим не менше якось вони боролись і давали зрозуміти, що ми з цивілізованим світом, ми наближаємось. М-м- так, є проблеми набагато гірші. Навколишнє середовище, пенсії пенсіонерів, зарплати, робочі місця, дороги. Є проблеми набагато більші. Е, я вважаю, що тут треба використовувати цитату Шевченка «Борітеся, поборете». І Я розділяю, я почав розділяти і розуміти думку за одностатеві шлюби. Е, нехай хтось скаже, що це гріх, окей, але тим не менше це вибір кожного. Коли алкоголік бухає, це ж його вибір. Е, ми ж не ходимо говорити, це гріх. Так, це гріх. Ми знаємо, що це гріх. Але от чомусь це так не бентежить, так? Чому? Е, тому що ми до цього звикли, ми приймаємо цю норму. Тому у випадку, навіть той солдат, хлопчик, який зараз одружується, а до цього в, на перших місяцях війни багато зірок його репостили, що його десь там побили, тому що от він заявив про себе в інтерв'ю, що він ем, відрізняється. Хоча насправді я, от коли людина сприймає себе, коли людина говорить про себе так, такою, якою вона є, відкрито, я би не вживав такі слова, як відрізняється, відмінюється, не така, як всі. Тому що тут якраз і є усвідомлення того, що я такий, як всі. Просто тут йдеться мова про вподобання. Це особисте життя, і я вважаю, що дуже важливо жити в правді з собою, в злагоді. Тому я вважаю, що це хороший час, насправді. Взагалі, в багатьох містах, наприклад, в Лондоні, навіть організовують ел ге бе те-тури, екскурсійні тури, де якраз розповідають, як було колись, там, ті сто років назад, як взагалі жили м- ці ел ге бе те общини. Ем, я знаю, що наші сусідні країни, я вже не говорю про високий рівень гомофобії, який присутній в колишніх раді... країнах Радянського Союзу, але тим не менше навіть та ж Польща, та, тобто все-таки дуже закритий образ життя. І це, мало хто про це знає, але тут потрібно пожаліти людей, тому що не маючи інституту, який досліджує взагалі формування і процеси, які відбуваються в нашій голові, ем, психіка людини страждає. На цій почві зароджуються різні синдроми несприйняття себе, закритість, скутість, і ел ге бе те-общини змушені вести такий спосіб життя, який кардинально неприйнятний, кардинально відрізняється від гетеросексуального образу життя. Тобто, якщо є сім'я, дитина, ти народжуєшся якраз через несприйняття. Ось чому ми бачимо дуже багато з їхньої сторони агресії, Ось чому ми бачимо дуже багато такої невпевненості, навіть коли ти просто дивишся на людину, та от ти дивишся, тому що кольорове волосся, пірсинг, та, і просто хочеться подивитися. Я сам дивлюся, ну, мені взагалі цікаво аналізувати, дивитись. І якщо, наприклад, там в Європі можна подивитись, тобі посміхнуться, або взагалі людина хоче, щоб на неї дивитись, дивились, то в Україні можна стикнутися якраз з агресією зі сторони цієї людини, тому що вона скаже, що ти дивишся, або пошле тебе, ем, або взагалі ще чимось кине камнем. Та? Ось, ось в чому різниця. Тому, от, якщо ви хочете знати мою думку, моя думка така, що боротися, безумовно, варто. Варто якраз, щоб люди обрали щасливий спосіб життя. Та? Тобто, як ми бачимо, Рікі Мартін, ну ми не знаємо там, як особисто, як, як взагалі вони, але, зокрема, він має чоловіка, він має дитину, будинок, та? Тобто він живе як повноцінна соціальна істота в соціумі, він взаємодіє з навколишнім світом, і він живе так, як всім, він не відчуває себе відкинутим, покинутим, він не, він не відчуває себе в прірві, та? Тобто людина сприйняла себе не так, як в фільмі «Горбата гора», коли той живе з жінкою і тихенько зраджує, і він спивається якраз на, чій, на цій почві, тому що він не може прийняти себе, тому що такі соціальні рамки, а з другим, що трапляється в фільмі з другим, це взагалі, ну, це фільм-шедевр, це якраз будь, будь-який педагог. В мене були дуже хороші педагоги, і вони з психології якраз говорили та, от, про неприйняття себе. Неприйняття себе в цьому світі, в цьому житті. Це насправді печально, і взагалі ми бачимо, які процеси відбуваються. Жанна Бадоєва! Україночка, яку створив Алан Бадоєв, тому що без Бадоєва навряд чи вона б могла б бути кимось. Це навіть, я б не сказав агресія, а більш констатація факту, тому що вони дуже ідеально почали це шоу вести, вони стали такою парою, ведучими, відповідно багато журналів, пабліків почали про них писати. Така пара була потрібна українському шоу-бізнесі, тому що мало пар, не вистачає, а все-таки в житті в нас більше одружуються і заводять дітей. Вона обрала Росію, вона обрала мовчання. Щоб взаємодіяти з цим світом, взагалі ми такі істоти, нам важливо обмінюватись думками. Взагалі цей процес слова, мови, він є дуже важливий для нашої психіки, тобто людина не може. І якраз не може жити, не взаємодіючи з цим світом. І якраз в той момент, Коли рівень розвитку, рівень інтелекту, склад характеру, тип особистості різний, та тут є мовчазні люди, а є більш балакучіші. Жанна Бадоєва, безумовно, розумна жінка. І тут, хто там переживає, ну мовчить, в неї ж діти, а що їй втрачати? Вона переживає за гроші, тревел-шоу, яке вона відновила. Від громадянського, від українського громадянства вона відмовилась. Вона обрала італійське, живучи в Італії, тобто вона могла спокійно говорити про війну в Україні. Вона живе взагалі десь біля Венеції, це Падуя місто, тому що в неї завжди в Інстаграмі багато фотографій. Про війну нічого, нічогісінько. В неї комплекс меншовартості. Вона знецінює нас, українців, вона ненавидить, вона не сприймає, так? І людина, яка не знайшла себе в своїй країні, як часто буває, вона подається десь там, так? Десь туди, ген за океан. Получається, гроші вона заробляє в Росії, тому що збудувала ім'я, але живе усамітнено. Вона там має якихось, можливо, подруг, але здебільшого це таке самітницьке життя, де ти не можеш взаємодіяти з соціумом, де ти живеш така сама по собі, без подруг. Та дуже важлива країна, де ти сформувався. Ця країна відображає твою мову, твій характер, е, тип особистості, твою харизму. Це все взаємодія. Тому вона недостойна нашої уваги. І взагалі, я так розумію, що її чоловік – це іммігрант з Львівської області. В нього точно є італійське громадянство, і та, як вона з ним одружилася, так розумію, вона відразу подалась. Вона, як баба хитра, відразу подалась на громадянство. Україна не дозволяє мати подвійне громадянство, навіть зараз на Закарпатті, наскільки мені відомо, є умова, що ви з часом повинні оприділитись або угорське громадянство, або українське. Тобто подвійне ви не можете мати. Е, взагалі тема громадянства буде дуже підніматись з перемогою, ввійшовши в Євросоюз, ну, тому що я не думаю, що просто так це залишить. Я не думаю. Тому що буде одна система, дуже багато документів, все буде, так скажімо, в одній коробочці, і все буде на виду. І важко буде жити в Чернівцях, подорожувати з румунським паспортом, а в Україні всім показувати український паспорт на кордоні. Чи підтримує Жанна Бадоєва агресора? Безумовно, вона його підтримує. Вона працює, вона сплачує податки, тобто гроші, вона рушійна сила, вона є економіка Росії. І вона є прямий спонсор, який взаємодіє з економікою Росії, щоб летіли бомби. Тому що це тревел-шоу, яке дивляться мільйони росіян, приносить гроші, приносить перегляди. Ем...
Я вже не говорю про податки, тому що хто знає, які вона податки сплачує, але тим не менше Жанна є спонсором цієї війни, тому її просто потрібно викреслити, її історія вичерпана. Я вам дякую за перегляд, щасливо! Підписуйтесь і коментуйте, що ви думаєте взагалі про права Л Г Б Т, що ви думаєте взагалі про Л Г Б Т. Це взагалі така тема, це цілий світ, і ще навіть немає конкретно таких університетів, які б це вивчали, досліджували, бо навіть Європа, яка б вона розвинена не була, нам так здається, навіть в Європі всі ці справи дуже кепські, дуже кепські, там є дуже багато неприйняття себе і образ життя, який веде Л Г Б Т-спільнота, в нас в Україні, в Європі, він абсолютно нічим не відрізняється від, від, від нашого. Тобто я так говорю от якраз про цю психіку. Про Тіну Кароль робить помилки, усвідомлює їх. Шкода, що на кліп потратили гроші. Це реально, тому що я знаю, що кліпи коштують дуже-дуже дорого. Ну і Жанна Бадоєва, більше ми про неї говорити не будемо, тому що все явно, все очевидно. Бувайте.